Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
І перше питання. Іранська балістика. Що ми про неї знаємо? Наскільки це небезпечна зброя? Чи вдасться нам її збивати?
Ми знаємо те, що вона сама по собі балістична. Це означає, що у нас небагато засобів з протиракетної оборони, зенітних ракетних комплексів, таких як Петріот САМП/Т, які можуть її збивати. Це суттєво. Ми знаємо те, що вона краще по характеристикам, ніж північно-корейська. І бачимо, і можна проводити аналогії, яким чином розгортались події навколо заведення ракет північно-корейських, таких як КН-23, аналог Іскандера, і КН-24, аналог Атакамса, аналог гірший, безумовно, по точності і так далі. Але це засіб, який має потужну бойову частину, і ми бачимо, яким чином він уже застосовується по об'єктам в Україні. І тому можна очікувати, що іранський – це, скоріше всього, початок, це тактичний, скажімо, Фатіх 360 ракета на 120 кілометрів, близько до точки У по характеристикам, можливо, але, безумовно, це додає потенціал російським збройним силам, як в наступальних діях, наприклад, на сході, на східному нашому фронті, так і з їх точки зору в оборонному, це на Курщині, хоча вони вже сформували там угрупування, яке в найближчий час зупинить просування, скоріше всього, наших військ і будуть зосереджуватися на тому, зростає потенціал угрупування військ ворога на Курщині, щоб намагатися відтиснити нас до кордонів і не дати утримати цю буферну зону, яка сформувала завдяки діям наших сил оборони на цьому напряму. Тому з обслугом засобів протиракетної оборони наших треба готуватися боротися в повітрі вже з цими ракетами, а вони швидкісні і відстань невелика діє, тому можуть бути застосовувати на Харківщині, на Сумщині по нашим об'єктам цивільним, в тому числі, на жаль. От. І бити, зрозуміло, розвідувати, де вони знаходяться, їх склади, де знаходяться пускові установки, і наносити відповідні удари по ним. І для цього нам буде потрібно і зняття заборони По далекобійній, ну, відносно далекобійній.
Пане Ігоре, про це пізніше поговоримо. Тобто, наскільки я зрозумів з ваших слів, все-таки це невеликий радіус дії ракет. Скажімо, Київ не під прицілом.
Поки що так,
Даруйте запитання.
але там є
Київ не під прицілом, правильно?
Фатіх 110, там 300-400 кілометрів, потім Зульфікар на 700 кілометрів, є за 1000 кілометрів. Тобто у них, на жаль, є такий широкий спектр цих ракет з характеристиками кращими, ніж північно-корейські. І, як кажуть, лиха біда початок, тобто вони можуть далі розширювати можливості надання допомоги з цього приводу Російської Федерації.
Повертаючись до мого запитання знову, тобто це поки що ракети недалекого радіусу. Ми можемо констатувати лише, що під загрозою можуть бути міста, які неподалік кордону, скажімо, до Києва ця ракета такої модернізації, такої розробки не долетить. Чи правильно я зрозумів вас, щоб ми глядачам?
Поки що,
Прошу.
ну, на жаль, там є відповідна перспектива, про яку я говорив, тобто потенціальні можливості і іншими типами ракет нарощувати і мати. Ми пам'ятаємо те, що з північно-корейськими ракетами, як було, що це не так, що це фейки, але ж допомога підсилилася з боку Північної Кореї. Ми себе відчуваємо ці ракети вже по об'єктам в Україні, по Києву, по іншим.
Президент Джо Байден заявив вівторок, тобто напередодні, що питання скасування заборони на використання Україною далекобійної зброї знаходиться на стадії опрацювання. І сьогодні ми чекаємо візиту держсекретаря до Києва. Це пов'язані речі, тобто сьогодні ми можемо нарешті почути, на вашу думку, відповідь на запитання.
Я думаю, що візит держсекретаря – це більш широкий спектр питань буде підніматися, але зняття заборони, в тому числі, це обов'язково буде в плані переговорних процесів, а також нам треба по поставкам, тому що останні 3 місяці, зважаючи на заяви адміністрації, потужно допомогти Україні після паузи на півроку і вибачення президента Байдена, ми бачимо, що це не відбувається. Потужності немає, пакети в районі 200 мільйонів доларів, це не вистачає на розходні дії, які можна використати там за тиждень ведення бойових дій інтенсивних, які відбуваються, і треба з'ясовувати, що тут відбувається насамправді, де гасла, а поки ще це американські гасла відносно потужної допомоги і з точки зору протиповітряної оборони, і просто по поточним пакетам, які потрібно зміцнювати для того, щоб міняти ситуацію на Сході і в принципі. От. А де дії? Дій поки ще рішучих з боку американців не видно. І цю ситуацію треба змінювати. І будемо мати надію, що робота Блінкена у нас буде зводитися не тільки для того, щоб черговий раз зайти до нас до десь там пабів, кафе чи де і пограти на гітарі, а те, що нам допоможе практично суттєво змінити ситуацію з допомогою від американців.
Ми розуміємо, що ситуація з ударами далекобійними, вона не в глухому куті, вона зараз обговорюється, але це має бути якась певна концепція. Як це має виглядати? Чи, можливо, Україна має надати якісь конкретні точки, чи, може, вже й надавала, куди вона б хотіла вдарити? Чи, можливо, Сполучені Штати мають якимось чином погоджувати координати? Я не знаю, це моя фантазія. Як це має працювати, на вашу думку? Тому що мені видається, що просто звичайного дозволу бити туди, куди ми хочемо, не буде. Хоча, може, я помиляюсь, не знаю.
Так, значить, тут однозначно і не раз передаються цілі, по яким доцільно бити, пропозиції з боку України і так далі. Але все це якби тактичного рівня коливання відносно обговорення питання щодо допомоги. А над всім стратегія алгоритму Саллівана контролюємо ескалація, і все це б'ється якби в рамках цього алгоритму і цієї стратегії, тобто не дати перемогти Україні, не дати програти Російській Федерації. І наслідки такого підходу ми бачимо зараз, а його треба змінювати, причому робити це рішуче, якщо ми хочемо змін, а не вталкування нас, України, в переговорний процес на невигідних капітулянських умовах. І тому формується з цієї точки зору план миру, тобто такий воєнно-дипломатичний, я би сказав, документ, де буде викладатися пропозиції відносно того, як ми бачимо завершення як мінімум введення бойових дій. Це ще не про мир, на мій погляд. Там суттєві документи повинні бути, а от зупинити якби бойові дії, але не коли і на яких умовах. Ми не можемо погодитися на те, що там зараз Значить, бачить, як це Росія по-капітулянськи для України, і в цьому допомагають такі країни, як Китай, Індія, там, Південь це і таке інше. Тобто в такому вигляді зупиняємося, те, що там захопили, ну що ж таке буває, головне, щоб тут не воювати, щоб ми могли там торгувати через все це і покращує ситуацію в своїх країнах. А те, що там у вас, це ваші якби проблеми, і вам треба з цим змиритися. Ми ж не підемо на такі підходи, за це треба боротися, що і відбувається.
На вашу фахову думку, чи витримує критику одна із заяв чи один із аргументів Сполучених Штатів, що, мовляв, навіть якщо ми дозволимо Україні бити вглиб російської території, все одно аеродроми з тими ж тушками, їхніми ракетоносіями, вони не є в діапазоні досяжності цієї зброї. Тобто виходить так, що якщо ми не можемо дістати далекі аеродроми, то тоді нічого не треба бомбити.
Я пов'язую це з такою ситуацією, в якій росіяни говорять американцям: дивіться, ми ще не прибрали свої суттєві ресурси воєнні, в тому числі літаки на інші аеродроми, значить, боєприпаси зі складів і все таке інше. Коли ми закінчимо цю роботу, ми вам даємо відмашку, а ви тоді знімаєте заборону, і українцям фактично бити буде мало по чому. От вам і аргументація тут. Навіщо якби бити, коли там нічого вже не залишиться? Не залишиться, якщо вони далі, американці, будуть слухати в такому ключі підходи росіян. От і все.
Ви справді думаєте, що такі перемови відбуваються і домовлені?
Ну, а про що вони говорять Білоусов з Остіном? І Остін весь час підтримував Україну, а тепер останній час він робить відповідні заяви такого характеру. Він же генерал на всякий случай. Зараз цивільна посада, але генерал з точки зору застосування засобів і значення, стратегічне значення такого фактору, як час, під час широкомасштабної війни, він все це знає. І знає те, що напрацьовують, скажімо, генерал Браун, там як льотчик колись, і в тому числі F-16, до речі, уявляє, представляє всім. Але ну, я там трішечки, можливо, пересмикую, загострюю, але питання виглядає саме так. І це що, перший раз, коли вони гальмують, а потім проходить час, ви дивіться, аргументація, якщо ви будете атакамсами бити по воєнним об'єктам на території Російської Федерації, то українцям не вистачить цих атакамсів, щоб бити по об'єктам в Криму.
Та що ви говорите, американці? А не ви там рік тому ще говорили, що це червона лінія, ні в коєму випадку не бити по Криму. Боже мій, це якби священна корова в Індії, цей був Крим. Але ситуація змінилася і працювати будемо далі, так і зміниться по цим об'єктам. Тому що їм треба нагадувати історію, що ще в 43-му році американці з британцями погоджувалися, що треба бити перед нормандською висадкою по об'єктам, пов'язаним з паливо-мастильними матеріалами, по-друге, по заводам по озброєнню, які виробляють і авіація, в даному випадку по сучасним ракети, третє, по аеродрому з літаками і всім іншим. Пройшов час, а чому повторюється і об'єкти залишаються? Тому що це підґрунтя об'єктивні закони війни. І там подобається американцям, ні, ми воюємо. Вони граються в світові ігри, де бачать як Україну через океан. А у нас це кривава війна за існування нашої держави і нашого народу. Є різниця, на жаль.
Поговоримо про Курську область. Аналітичний проєкт Deep State говорить про те, що росіяни на лівому фланці українського угруповання в Курській області зараз проводять активні дії. Їм, на жаль, вдалося перекинути, наскільки ми розуміємо, частину бронетехніки через річку Сейм і не тільки. Це російський контрнаступ розпочався, чи це якась підготовка до нього? Що ви можете розказати?
Це формування відповідних умов для того, щоб угрупування військ, яке по різним оцінкам 40 тисяч плюс-мінус, а це по оцінкам закордонних джерел достатньо для того, щоб зупинити просування Сил оборони України там. І потім, якщо вони це націлені, це роблять, зібрати від 80 до 120 тисяч угрупування, яке б дозволило, ну, з відповідним забезпеченням озброєнням, технікою, боєприпаси, які б дозволили їм витиснути, значить, наше угрупування військ з Курщини. Тобто, на мій погляд, зараз відбувається формування угрупування російське, яке б зупинило просування остаточно військ. І тут нам, я про це говорю останні 2 тижні, треба перейти до формування міцної системи оборони Сил оборони України, з фортифікації, з мінування, з усім всім, що необхідно для того, щоб тримати цю буферну зону, яка заважала росіянам, як це вони робили із району Суджі і навколо, значить, застосовувати свої війська, засоби ураження по Харківщині, по Сумщині і так далі. Тобто, ну, на мій погляд, стадія зараз виглядає десь так.
Я зрозумів. А ці 40 тисяч російського угруповання, звідки вони взялися? Тобто це підтягування резервів чи перекидання з інших напрямків?
По різним оцінкам, але, скажімо, до 20 тисяч це перекидано з інших фронтів.
Ну, а решта вони збирали в прикордонних областях спочатку, це не дало результатів. І потім повсюди, і з Африки, і з Близького Сходу, і з Калінінградської області, з-під Мурманська, наприклад, багато де, але так чи інакше вдалося зібрати вже по кількості. Закінчується процес взяття під управлінський контроль, тому що це різні підрозділи, частини. От, тим паче, що, наприклад, якщо вони збирали, то збирали батальйонами. Там вже, скажімо, за 15 батальйонів Східного фронту, в тому числі і з Південного, тому що частину знімати – це загроза для виконання завдань. От, а завдання поки не знімається захопити Донецьку область в межах адміністративних кордонів. І тому так чи інакше угрупування, яке б дозволило зупинити наше просування вперед наступальне, вони вже сформували і продовжують зміцнення. З точки зору засобів застосовують в повній мірі керовані авіаційні бомби по своїй території, по своїй знищують, як і українські, їх це не зупиняє, що це їх міста, населені пункти і так далі. От, тому стадія зараз там така.
Два питання дуже важливих і насправді абсолютно неприємні дві теми. Перша тема. Ресурс Deep State оприлюднив ще одну новину про те, що 4 вересня росіяни завдали удару по скупченню українських бійців на відкритій місцевості. Сталося це біля села Бездрик у Сумській області. Я не бачу поки що підтвердження або реакції від Генерального штабу на цю новину, але це, безумовно, новина, яка дуже насторожує. Ми не знаємо всіх подробиць цього інциденту. Хто має дати відповіді, що сталося в Сумській області? Чи були якісь порушення з боку командування, чи не було їх? Це питання до прокуратури?
Я можу дати, це війна і може бути на різних стадіях ведення бойових дій, може бути в обороні, може бути на маршруті, все таке інше. Ворог робить розвідки, наносить удари. Тому в цьому якби шукати чорного кота в темній кімнаті не потрібно. Можуть бути випадки, і зразу робити, що там винний комбат, винний комбриг, треба в черговий раз змінити, зрада і все таке. Це не підхід, а це війна. Треба аналізувати ситуацію, робити таким чином, щоб не попадати в таку історію наступний раз. Але ситуація динамічно змінюється і, на жаль, такі факти відбуваються.
Я й не спорю про те, що не треба нагнітати, але має бути розслідування, якщо цей факт був, що не менше.
Розслідування повинно з точки зору військової, цивільні люди в цьому детально і глибоко допомогти вряд чи зможуть. Але для того, щоб було не розслідування ті, хто за це відповідає, потрібно робити, відстоювати цю позицію, формувати представників Ставки Верховного Головнокомандуючого, які б могли більш об'єктивно, на мій погляд, я очолював роботу Генерального штабу по формуванню законодавства спільно з представниками воєнно-наукового управління по ставці головнокомандувача, були за і проти, але сформували, вона працює, треба удосконалювати. Причому це не тільки буде стосуватися роботи цих представників Збройних сил України, а і інших складових Сил оборони України, тому що є там не погано пов'язані дії по координації між всіми складовими, які приводили до помилок серйозного рівня і так далі. Це буде існувати, в тому числі і ці ротації, які відбуваються, якщо справи, наприклад, в Полтаві, які відбулися, інспекція навіть міністра оборони, це якби не в Збройних силах, але все рівно оборона, яка відповідає. І щоб бути об'єктивним, щоб бути зворотній зв'язок, треба формувати такі структури, які були поза керівництвом, яке відповідає за ці дії, і які перерахував я приклади і дії, в тому числі ті факти, про які ви сказали.
Угу, слушно, зрозуміло. І останнє питання стосується воно інциденту у Смілі. Там напали на українського військового ветерана. Сталося це ще на початку вересня. Затримали вже цього нападника, вже записи відео з'явилися з ним. Але мені здається, що найбільш обурливо в цій ситуації це реакція поліції, яка була, власне, на місці побиття. І судячи з тих шматків відео, які оприлюднені в мережі, вони зовсім не реагували. Чи знаєте ви про цей інцидент і взагалі і ваша реакція?
Ні, я погано чую. Ну, треба з одного боку бути на, скажімо, на законодавстві, яким чином що діяти. А так ті повноваження перейменували, скажімо, воєнкомати на ТЦК, суттєво якби не змінили повноваження і не визначили, що повинно бути
Ні, це не стосується ТЦК, це стосується саме побиття ветерана. Тобто там ТЦК жодним чином...
ким ветерана побиття.
Місцевим жителем, ну, як стверджують місцеві медіа, він має якийсь певний стосунок до...
Ну, без страху і сумніву, ветерана, він служить в Збройних силах, чи не служить в Збройних силах, чи пов'язано це з цією службою, чи це був конфлікт на рівні битовому. Це є різниця. І треба, щоб відповідати на це питання, причому на тисячі людей, глядачів, треба знати саме і відповідати, мати інформацію з цього приводу.
Тому для того, щоб робити висновки, треба розбиратися і мати факти.
Я б дякую дуже за відповіді. З нами на зв'язку був Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці. Говорили ми про багато важливих новин.